Сьогодні двадцять п'яті роковини викрадення та вбивства українського журналіста Георгія Ґонґадзе. Вшанувати хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання пам'ять про Георгія Ґонґадзе та загиблих журналістів. Такий формат дозволяє вичепити з усього, що говорив, писав Георгій Ґонґадзе, основне. Це можливість поринути в його думки, в короткі тези. Це нагадує такий формат, можливо, я висловлюсь не дуже коректно, але все ж таки це було моє відчуття, коли я побачив стенди. Це нагадує формат Твіттеру людини, в якої не було Твіттера, де можна було вмістити в сто сорок або двісті вісімдесят символів те найважливіше, що ти хочеш сказати. І тут до них є пояснення, які вносять нас в контекст подій, які відбувалися в житті Георгія Ґонґадзе, і ілюструють двохтисячний рік або попередні роки. Тому що в певному сенсі вони були відправною точкою, тому що справа Георгія Ґонґадзе була тим, що сколихнуло країну. Наприклад, вона ввійшла не лише в історію як таку, вона ввійшла в історію української літератури, наприклад, там текст Ліни Костенко «Записки українського сумасшедшого», він частково побудований довкола вбивства Георгія Ґонґадзе. А так само зараз це можливість згадати, що ми боремось за незалежну журналістику, за правду в медіа. Не останні одинадцять років під час війни і під час боротьби з російською пропагандою, а двадцять п'ять років, коли на журналістику так само впливали, намагалися чинити тиск і намагалися закрити її рота. Тому що Одеса, напевно, є одним з загрозливих міст, де діє, де активно діяла раніше, зараз менше, але все ж таки намагається діяти російська пропаганда, де про Георгія Ґонґадзе та інших українських діячів знають менше, де важливіше доносити інформацію про них, розповідати ці історії. Саме тому ця виставка знаходиться не десь, як зазвичай у нас відбувається в парку Шевченка в куточку, а вона знаходиться в самому центрі Одеси в міському саду. Я сподіваюся, що це позитивно вплине на свідомість наших громадян.
Я впевнена, що трагедія, яка трапилась з Георгієм Ґонґадзе, вона відобразилась на всьому українському суспільстві. Тоді в кожній українській родині говорили, тоді в кожній українській родині говорили про те, що це, ну, певні червоні лінії, які наша тоді олігархічна влада, недемократична, вона перейшла. І українці це відчули. Неможливо розказувати українцям, що вони вільна демократична країна, коли поруч вбивають журналістів, які відстоювали свободу слова.
А зараз я бачу, що це з кожним днем стає насправді все більш і більш актуально, на жаль, для нашого суспільства. Нас щодня намагаються вбивати Росія за те, що ми відстоюємо свої демократичні цінності, свою власну свободу. І зараз в цьому питанні дуже багато гине журналістів і дуже багато гине наших хлопців, які безпосередньо і професійно журналістськими репортажами відстоюють свободу слова і зі зброєю відстоюють наші кордони. Тому для мене просто постать Георгія Ґонґадзе – це уособлення, власне, всіх цінностей, які я б хотіла бачити в професійній журналістиці України. Ця виставка відбувається зараз одночасно її відкриття у Києві, Львові і в Одесі. Я надзвичайно тішу, що це Одеса, тому що ми знаходимося з цих всіх міст найближче до лінії зіткнення, до лінії фронту. Ми місто-мільйонник, ми місто на півдні, величезна частина півдня зараз окупована, і я рада, що зараз багато людей, які, ймовірно, переїхали з інших окупованих територій в Одесу, вони мають можливість ознайомитись з цією виставкою. І також я розумію, що в Одесі велику кількість років був дуже складний політичний ландшафт. Дуже було, тут була просто феноменальна кількість телеканалів і медіа, які були керовані олігархічними структурами і політичними діячами. І мені здається, що зараз якраз молодій одеській журналістиці треба підсилення в тому, щоб вони повірили в себе, згуртувалися, створили більше нових медіа, які будуть підтримувати цінності свободи слова.